Привіт! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Сьогодні поговоримо про тему, яка мандрує інтернет-простором останній місяць. А чи святкувати нам новорічні і різдвяні свята? Чи маємо ми на це право? Це звучить з багатьох сторін і від знайомих, близьких, колег. Це питання, чи маю я право прикрашати оселю, чи маю я взагалі вдівати святкове вбрання, сідати за стіл і святкувати в той час, коли мій коханий, моя кохана боронить наш край. В той час, коли, можливо, на жаль, вже і немає наших рідних і близьких, які віддали життя за те, щоб ми з вами сьогодні жили. Моя відповідь буде не просто як людини, а як людини, яка займається психологією не один рік. І я вам скажу так, святкувати. Ви можете приймати цю відповідь, можете не приймати, а моя відповідь однозначна – святкувати. По-перше, коли ми святкуємо з вами різдвяні, великодні, новорічні свята, ми продовжуємо наші традиції, які складалися не одне покоління і передавалися від наших прабабусь і прадідусів до нас. І переривати зараз цей святий ланцюжок, показувати комусь, що ми не маємо на це право в тих якихось, здавалося б, непереборних обставинах, це зрадити себе, це зрадити свою пам'ять і це зрадити пам'ять рідних і близьких, які так свято берегли ті традиції. Це перший момент. Другий момент. Коли ми дотримуємось тих традиційних свят, як би нам зараз не було нелегко, в яких би обставинах ми не перебували, чи ми знаходимося тут в Україні, чи ми знаходимося за кордоном. Але якщо ми зберігаємо ті традиції, ми їх продовжуємо, ми святкуємо ті свята, своїй психіці в цей момент ви говорите, все йде так, як має бути, все добре, все стабільно. І це ознака для вашої психіки, що дійсно все так, як потрібно і повинно бути. І це є основа для вашої життєвої сили, для вашого оптимізму, для вашого ресурсного стану, без якого ви просто ніяк не зможете рухатись далі. Тому традиції не тільки ці різдвяні і новорічні, а й інші, які були у ваших родинах, і ті маленькі свята, які ви робили в родинному колі, їх обов'язково треба продовжувати. Третій момент, він, напевно, досить болючий.
Можливо, у вас склалося в родині так, що з вами вже немає тої рідної, близької людини, яка могла би бути з вами за святковим столом. Але так святкувати. Тому що, напевно, найгірше, що би хотіла побачити та ваша рідна чи близька людина, це те, що ви не цінуєте життя, що ви не посміхаєтесь, що ви перестали радіти, що ви перестали жити. Тоді це просто втрачає сенс. Напевно, найгірше, що би хотіла побачити людина, якої вже з вами нема, це ваш смуток, вашу байдужість і ваше небажання жити. Повірте, тоді сенс втрачається в усьому. Саме тому ви повинні знайти хоча б трошки цього тепла і святкового настрою. І сісти за цей святковий стіл, і запалити свічки, і скуштувати смачну кутю, і зробити при можливості маленькі подаруночки своїм рідним і близьким. Або, якщо немає такої можливості, хоча б задзвонити і сказати тепле слово. Це саме важливе, що може бути в цьому моменті. І четверта, дуже важлива річ, і вона насправді важлива і оптимістична. Якщо поряд з вами знаходяться ваші рідні і близькі, а особливо діти в ваших очах, вони мають побачити віру, віру, що все буде добре, що буде мир, що запанує ця воля, свобода, ця гармонія, затишок, спокій. В ваших очах вони мають бачити любов, оптимізм і бажання жити. Тому що через ваші очі, через ваші дії, через ваші вчинки, через ваш настрій ви передаєте їм життєвий сценарій. Невже ви хочете, щоб ваша дитина, скільки б років їй не було, чотири рочки, чотирнадцять, чи вже хай двадцять два чи двадцять п'ять, вона бачила ваші засмучені очі і небажання жити в цьому житті? Ні, ми не маємо на це права. Тому я закликаю вас, зробіть це затишне свято, зробіть затишним своє Різдво, поспілкуйтеся з тим, з ким вам хочеться поспілкуватися, розділіть це тепло, це бажання побути разом з усіма тими, з ким вам приємно і затишно в родинному колі. І щиро бажаю вам гарних, різдвяних, мирних, затишних свят, віри, сил, оптимізму і, звичайно, перемоги нам всім в наступному році.